Мінус тринадцять тисяч гривень. Дмитро вчиться, Дмитро попадає, Дмитро приймає золото. Ну таке, не помиляється той, хто нічого не робить. І то він помиляється, бо, бо він нічого не робить. Включив сос, бо це капець. Прийняв золото, тринадцять тисяч гривень мінус. І понадіявся якось на прибор. Прибор сказав, що п'ятсот вісімдесят п'ята проба, а то була якась Пандора Шмора, дуже крута біжутерія. І ми якось подивилися, навіть без сумнівів, прийняли його. Ну, досвід, досвід, що скажеш, не завжди коту маслениця, можна сказати, хтось порадіє за мене, хтось поспівчуває, ну, як мінімум лайк це відео заслуговує. Приймали, приймали, і був браслет, і до браслета таке сердечко. Щось і чухали ми його, і стріляли ми. Ну, показувало воно п'ятсот вісімдесят п'ять, дуже глиб, груба позолота, і попадало воно. Тому таке. І вже є куча приборів у нас, у нас вже цього, цих приборів, як гною тут на прийомці, <laughs> і все одно щось ми, бачите, поки що тільки в мінусах цих приборів. Але вчимося. Ну, таке, з ким не буває. Но в нас вже є отакий напільничок. <laughs> Вже будемо все чухати, я не знаю, друзі, таке. Не, ну, в будь-якому бізнесі, напевно, є промахи. Удар по сімейному бюджеті, неприємно. Ну, що зробиш, йдемо далі. Люблю вас, ви найкраще, ми розвиваємося, вчимося, будемо ставати сильнішими, кращими. Супер все буде.